З благословення Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира у Києві відбулася науково-практична конференція, присвячена питанням введення в систему середньої освіти курсу «Біблійна історія та християнська етика». Захід провели в актовій залі Києво-Печерської лаври. Організатори конференції – місіонерський відділ і відділ релігійної освіти та катехізації при Священному Синоді Української православної церкви. У грудні минулого року Міністерство освіти і науки України розглянуло програму духовно-морального курсу з християнської етики для учнів перших 11 класів і схвалило її до видання. Керівник авторського колективу, що працював над виданням, архієпископ Полтавський і Миргородський Филип.
Цей курс уже в деяких школах запроваджений, в різних регіонах по-різному, але я вважаю, що з наступного навчального року він швидше йтиме по Україні. Безумовно, існує багато перешкод, багато проблем, багато суперечок, багато непорозуміння. Але я вважаю, що історія поставить крапки над «і», вона все розставить на свої місця. Деякі люди не розуміють, вони вважають, для чого церква приходить в школу, для чого дітям священник. Ну, по-перше, священник не буде приходити в школу, то викладатимуть світські особи, викладачі. А по-друге, діти мають знати основу нашої історії, нашої взагалі спадщини, людської спадщини, основу нашої української ментальності.
Це культурологічний курс, в основу якого покладено національні, культурні та релігійні традиції нашого народу. Викладатиметься він у загальноосвітніх закладах. Щоб на належному рівні підготуватися до його введення уже з наступного навчального року, у першу чергу потрібні педагоги, які добре володіють предметом. Готуватимуть їх на спеціальних духовно-освітніх курсах. А щодо практичних посібників для викладачів християнської етики, то вони уже видані.